Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ручний міксер фірми Gorenje на п'ятсот ват, модель M п'ятсот D C B K. Він поставляється ось у такій упаковці. Тут ми можемо побачити різні його характеристики, що в комплекті йдуть насадки, два комплекти, також смарт-контроль в нього є, і приблизно що можна ним готувати. Давайте зараз відкриємо та подивимось, що ж іде у комплекті та як він виглядає. Отже, у комплекті йдуть інструкції різні. Ось які насадки в нього в комплекті йдуть. Як кожна кнопка на ньому працює, для чого вона потрібна. Тут є різні мови, тому ви зможете знайти все, що вам необхідно. Ще є отака книжка. Далі в комплекті йдуть насадки. Є ось такі дві насадки та дві ось такі. Ось сам міксер. Він іде металева частина, чорний пластик та сірий пластик. Тут регулюється його швидкість п'ять. Кнопка для того, щоб діставалися насадки. І режим турбо. Тут є наліпка з його маркуванням та те, що він п'ятсот ват, двісті двадцять — двісті сорок вольт. Давайте зараз ми його підключимо та подивимося, як він працює. Дуже тихий міксер. Є дуже гучні, цей дуже тихий. Зараз давайте встановимо насадки. Ось насадки можна виймати і так. І давайте зараз подивимося, як він працює на кожному з цих рівнів. Рівень перший. Досить повільно він працює. Другий. Це вже швидше. Третій. Четвертий. П'ятий. Це найшвидший.
Кнопка турбо працює як прискорення до п'ятого рівня на будь-якому з цих рівнів. Тобто, якщо перший рівень, ви натискаєте кнопку турбо, він працює як на п'ятому. Якщо ви вже працюєте на п'ятому і натискаєте кнопку турбо, він не змінює оберти. Бачите, він не змінює оберти. Тому ви можете працювати на будь-якій швидкості і лише на там, кілька секунд вмикати собі турбо. Ось таким чином. Дуже тихий, дуже зручно ним користуватися, особливо до п'ятої швидкості. І ось так вони виймаються. Бачите? Тобто або ви їх самостійно витягуєте, або ви просто натискаєте цю кнопку і вони випадають самі з нього. Коли вони у вас в якомусь вже виробі, наприклад, або в кремі, вони у вас просто залишаються в вашій тарілці. Або в тому, в чому ви готуєте. Ось такий міксер. Має два роки гарантії, тому обов'язково не викидайте чек і купляйте офіційну техніку. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.